Віталій, так Тоттенгем чи Тоттенхем?
І не Тоттенгем, і не Тоттенхем.
За Янукевича.
Тотнем — це дуже просто.
Tottenham.
Якби як людина, яка зростала на трансляціях польською мовою, а там дуже-дуже часто говорять саме так, як говорять у Англії. Англійці говорять дуже просто Тотнем, Фулем, не використовуючи цього розширеної назви. Тому, може, комусь незвично, але ну це ж не Норідж. Норідж взагалі важко пояснити, але англійці клуб Норвіч називають саме Норідж і тільки так. Тому Тотнем.
А взагалі розкажи про конфлікт між глядачами та коментаторами у плані вимовлень прізвищ та клубів.
No to kurwa. A to kurwa.
У глядачів і коментаторів завжди є конфлікт, тому що всі знають, що ваш улюблений футбольний клуб програє саме через коментатора. І коментатор завжди вболіває проти вашого клубу. Це факт. Якщо ви вболіваєте за Арсенал, ми завжди проти Арсенала. Якщо ви вболіваєте за Ліверпуль, ми завжди <laughs> проти Ліверпуля. Тому це таке, це не конфлікт. Просто є деякі моменти, які нашим глядачам є досить незвичні, які роками там називалися не зовсім так, як називають їх зараз. І те, що більш-менш це нормалізується і з часом приходить до норми, наші глядачі звикнуть, просто треба трохи часу потягнути, і через кілька років все буде Байерн. Шановні, в коментарях пишіть свої питаннячка, ми з радістю будемо на них відповідати. І цікаві пишіть, і не цікаві, і дурацькі, і не дурацькі. Ну ви головне пишіть щось, і пальці ці догори ставте, все буде добре.